Пан Посітко Михайло Володимирович.
Ми дане питання обговорювали на комісіях, так само у нас на фракціях. У мене питання було такого характеру, чому заявникам призначається пільга 1 гривня за весь об'єкт, а іншим 1 гривня за 1 квадратний метр. На що було дано відповідь, що деякі організації прославляють наше місто по всій Україні, тому якби їм така трішки більша преференція. Так от, у мене пропозиція до додатку пункту 14, це стосується, я перепрошую, 19 пункту, це стосується скаутської організації «Пласт» міста Кам'янця-Подільського. Дана організація патріотично виховує нашу молодь. Ми всі знаємо, що наш герой Кам'янецький Микола Горячук був членом даної організації, тому, враховуючи їхній такий вагомий внесок у патріотичне виховання молоді, я пропоную внести правку і також надати пільгу в розмірі 1 гривня за об'єкт нерухомості.
Це буде наступний 19-й.
Будь ласка, далі.
Була пропозиція по це скаутська організація «Пласт», вулиця Драй-Хмари, 9, площа 56,7 квадратних метра. Ставте, напевно, на голосування.
1 гривна рік.
Гривня 0,5 в них за пропозицією в метр квадратний, і була інша пропозиція гривня в рік. Тому ставте голосування, напевно, пропозицію спочатку. Гривня в рік.
Ну, то став, значить,
Так. З пропозицією гривня в рік.
з пропозиції починаємо. Значить, починаємо з пропозиції.
Так, ставте на голосування.
Будь ласка, скаутська організація, діти наші займаються, виховуються, займаються тим, що повинні робити. Будь ласка, голосуємо гривня в рік.
Молодцы депутаты, 5 копеек скинули.
Ні, ні, больше.
Ну как, 0,05 стало ровно.
То було за квадратний метр.
Гривню надо.
А це за рік.